Бавовна в Криму.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
В окупованому Криму в районі військової частини прогриміла потужна бавовна. Є фото та відео. На окупованих територіях знову жорстоко прилетіло по рашистам. Повідомляється, що бавовна заглянула в район військової частини в Армянську, де місцеві жителі не слабо налякались. Вони почали викладати в соцмережі фото та відео з місця подій, хоча так звані офіційні власті відмовчуються. Про те, що саме вибухло, наразі невідомо, але судячи з величезного грибу, який піднявся над місцем прильоту, це було дуже щось серйозне. Очевидно, що зі здобуттям нового більш потужного далекобійного озброєння Україною подібних випадків буде ще більше. Крики та заяви русні нікого не цікавлять, і українські воїни продовжать впевнено стирати її з лиця землі разом з військовою технікою та складами Б К.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.